Друзі, за останній практично тиждень надійшло дуже-дуже багато запитань, як я думаю, відносно закону про національні меншини. Більшість розкручувати почали тему, що все це пряма заборона російськомовних, це пряме втручання. По-перше, Конституцію України ніхто не змінив, конституційні права ніхто не може право і не має права порушити. Це по-перше. По-друге, всі запитували, як я ставлюся. Я завжди говорила, кажу, рекомендую, пояснюю. І знаєте, мені просто, чесно вам скажу, мені просто навіть смішно трішечки з даного законопроекту, про який от вони говорять. Наших можновладців за 32 роки Верховну Раду і всіх посадовців змусили внести питання, хто такі взагалі національні меншини. Тобто вони створили даний законопроект, буде створюватися комісією, якось цей розпорядок буде діяти, вони самі не знають, ще як має діяти, але якимось методом мають визначити, вибачте, грубо скажу, оці ось поселення, да, кучкуватості національних меншин. Так має це виглядати? Чи як? Чи в нас права пересування, вільного доступу до навчальних закладів, вільне, я не знаю, там освітні заклади, воля. От саме воля, в нас же ж державна символіка, наш герб зображає воля, тобто свобода, свобода вибору, це права людини. І тут народні депутати, секундочку, посилаються на те, що реформа законодавчої бази щодо національних меншин – це є одна з семи рекомендацій Єврокомісії, одна з семи, які Україна отримала разом із статутом кандидата в вступ для ЄС, до ЄС. Тобто в нас вже іноземна якась комісія, не в нашої держави, не народні депутати, ні посадовці, ні можновладці не знають навіть, що таке національні меншини, но для того, щоб вступити в ЄС, нам рекомендують Венеціанська комісія, нам рекомендують різні там реформатори законодавчої бази. Вони вбачають, що є порушення національних меншин. Ви уявляєте, до чого ми докотилися? Народний вільний народ України. Там, де свобода, воля, де демократія і правова країна. Ми дожилися до того, що про наші порушені права знають за кордоном, але не знають тут. І ось вони мають визначити дані поселення і навіть будуть дозволені, секундочку, проведення якихось там національних меншин, якісь там Збори, вони готуються до виборів, зрозуміло, там, де готуються до виборів, потрібно же ж і це зазначити, що національні меншини в сфері навіть реклами будуть. А я от сижу собі і думаю, ви що, серйозно? Під час здійснення публічних заходів, культурно-мистецьких, розважальних та видовищних заходів? Ви серйозно? Я пам'ятаю, як розповідав Ткаченко, і в принципі це прописано, що з нашими національними телеканалами, які показують трансляцію по всьому світі практично, так, нашої держави, національні телеканали будуть містити англомовний переклад. А я от задаюся питанням, шановні мої, а назвіть мені, де в нас на території України є англомовне поселення, яке б ми могли б віднести до національної меншини? Можливо, я щось не знаю, можливо, я щось не розумію. Далі постає питання, а чому ж в нас тоді в ID паспорті там, да, от оце от вказано на двох мовах – український і англійський? Чому? Чому паспорт громадянки України в мене на двох мовах? Український і тут російський. Чому? А я пояснення даю коротко і ясно. Тому що і російська мова, і англійська мова під охороною ЮНЕСКО і внесена як міжнародна мова. А я вважаю, щоб українська мова все ж таки досягла того рівня незалежності, рівності, бажання лунати не в примусовості, а бажання лунати від щиросердечних, ось так от, знаєте, як солов'їний спів. І воно би було б, не потрібно примушувати. Бо коли постає питання про мові, я завжди задаю логічне, я думаю, логічне питання. А де українськіша мова українськішої, найукраїнськішої? На Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті, в Києві чи в Одесі? Де краще лунає українська мова? І чому саме там визначили, що саме там вірно спілкуються українською мовою? Чому там не враховують, що є діалекти спілкування? Чому? І на підставі цього я раджу вам не хвилюватися відносно національних меншин, не хвилюватися відносно пригнічення. Оцей от період, він впаде. Оце от незрозумілі тактики, незрозуміло, хто кого захищає, хто кого проти. Бо в нас різноманітна Україна. В нас настільки багата Україна, як дійсно та червона калина, яка має горнятка в собі, і всі були об'єднані. Я хочу спитати, а так як національні меншини в Умані, хасиди, які викупили вже практично півміста, да, вони також рахуються до України? Чи вони так заїжджі гості раз в рік, бо вони не українці?
Тобто цей шламбаум оцих от позицій, вони є власниками майна, але вони є іноземцями. Я хочу спитати, до національних меншин належать інші, ті, що викупили земельну ділянку, але не проживають на території України. А коли мені говорять, що наші військові воюють за землю, так, за землю, але територіальну цілісність України, яка прописана статтею 1, 2 Конституції України, де її межі визначені і прописані як незалежна територіальна цілісність. Але я хочу спитати, а земля вільна є, щоб кожен з тих військових, так як вони піарилися перед кожними виборами, зміг вільно взяти 2 гектара землі під сільськогосподарське призначення? Можливо, є десь в місті, в Києві, ну, 5 на 5, щоб побудувати гараж, щоб ставити машину для військових, які захищають цілісність держави. Чи для тих, хто Збройні сили України, тільки гучні гасла, що ми захищаємо землю? Ми, в першу чергу, українці, захищаємо свої конституційні права. Ми захищаємо волю, тому що земля вже вся, як не здана в оренду, то продана. Давайте говорити реально. Її немає. От підіть десь, знайдіть земельну ділянку, багатодітна сім'я, той самий учасник бойових дій, або той самий учасник зараз війни, військового стану, як би не називали, ми вже це все пройшли, ОС, АТО, ми це вже все пройшли поетапно, 10-й рік війни. Знайдіть вільну земельну ділянку. Вона буде або чиясь, або під кимось, або в запасах, або сільськогосподарського, або водних ресурсів. Вона чиясь буде, лісового господарства, будь-кого, но не наша, не українців. От особисто я, як громадянка України, не маю жодної земельної ділянки. Я краще придбаю, куплю, по можливості. А, да, я вже й не куплю, вибачаюсь. На мене же ж за мої права, за моє вільне висловлювання, за мої конституційні права, які я виборюю і захищаю інших громадян України, відкрили ж кримінальну справу, одну з них, да? Тому що я, на думку Служби безпеки, чомусь тільки по мені роблять лінгвістичні експертизи, а я вам скажу, що зараз зробити то більша кількість українців, які не погоджуються з цим свавіллям, з цим рабством вслух, я вже так буду говорити, да? Ніхто не погоджується. Всі ті, хто виходять на ті мітинги, на ті акції, ну це поговоримо пізніше, в наступному відео, я думаю, да?
Провести таку лінгвістичну експертизу і чомусь по 436 пром 2 рахують, якщо ти парафіянка Української православної церкви, якщо ти захищаєш конституційні права на вільне віросповідання, якщо ти захищаєш свою позицію і думку відповідно закону, відповідно Конституції, тебе можуть роздирати тіло, волокти, тебе можуть знущатися, тебе можуть катувати, на тебе можуть купу криміналів і навіть повішати браслет. Але на тих, які грабують бюджети, які обвинувачуються в незаконних протиправних діях, а в них немає. Ті, які катують людей, ті, які викрадають людей, тримають голодними, да? Так як ми бачили, Самбор, військкомат. А тим нічого. Тим просто домашній арешт, без носіння навіть електронного браслету. Значить, що я цінність маю більшу для своєї держави. І знаєте, цим хочеться попишатись, просто пишаюся. Я пишаюся тим, що крадуть, обкрадають Україну на мільйони, не визначають, з якої вони національної меншини. А скажіть, чому вони називаються українцями, ті посадовці? Хіба справжній українець, патріот своєї держави, посадовець, який 10-й рік війни може усвідомити, що не потрібно на барабани витрачати кошти, в бомбосховища, терпки купляти, пам'ятники ставити, бруківки ставити? Він до якої меншини відноситься? Його права захищаються чи не захищаються? Це не є українцями, особисто для мене. Так, їхні права, їхні паспорта, ну чи справжній українець би дозволив би собі боротися за волю і в той час, коли проливається кожної хвилини кров наших дітей, чоловіків, рідних, батьків, цивільного населення, а скільки тварин, а скільки взагалі знищено, просто знищено. Коли показують міста, викликає біль, страх. І для чого? Мета, ціль. Хто? Хто вони ті, які грабують Україну? Є тільки одні обвинувачення в кримінальних справах. Одні обвинувачення зловили, показали Discovery, випустили. І в той же час, коли я відстоюю свої права, пів року тримають четверо осіб, ну вже троє, да? Трьох осіб. Бо в Роми неповнолітні діти. Ну, як батько двох дітей, так? А ми не люди, получається. Тобто державі плювати, за що ми існуємо, за що ми харчуємось, за що ми проживаємо. Державі це не хвилює абсолютно. Вони просто машина, яка робить оцей от каток порушення прав. Ну рано чи пізно це ж все ж таки воно, ми ж всі розуміємо, що цей тоталітарний режим оцього рабства переходить всі межі. І знаєте, коли говорять, а ви казали, вибори будуть. Вибори будуть. Вони не зможуть їх відтягувати. Вибори обов'язково будуть.
Але питання, вибори ми що будемо обирати? Серед слуг, рабство, обіцянки, що ми будемо вибирати? Ми будемо вибирати, як український народ, в першу чергу, волю. Щоб ми могли відбудовувати і знати, що ми маємо право. І це не стосується тільки храмів, це стосується того самого майна. Бо якщо на тих землях, де звільнили Збройні Сили України, ми прийдемо і будемо відбудовувати український народ, хтось своїми податками, хтось своєю власною волевиявленням, хтось волею своєю, хтось добром, а хтось просто прийде до зруйнованого будинку і скаже: я тут не зможу більше жити, бо мені боляче, бо я тут втратив рідних. Але ми маємо відбудовувати, ми маємо це все через себе пропускати, бо ми маємо показувати волю. Волю! Як ми можемо бути об'єднані, якщо нас кутують в ципки, якщо нас один проти одного налаштовують? Як ми можемо будувати вільний, незалежний, демократичній правовій державі волю, якщо в нашу Конституцію основоположним законом нехтують? І хтось каже, він не діє. Діє. Любі мої, діє. Якщо навіть, повторююся, навіть якісь там комісії іноземні прийшли до нас і побачили фіксування порушення прав національних меншин. А за 32 роки Верховна Рада тільки визначення, що це таке національні меншини, хоча вони прописані є в Конституції, тобто визначення, хто це такі, було складено 32 роки тому назад. Але вони зараз таким методом хочуть співставити і пересварити між собою українців, що одні належать до національних меншин, а інші не належать. І знаєте, я так хвилююся, що поки будуть ділити оце от на клани, так українці можуть втратити вже Умань, да, від хасидів. Ну так виходить, чи ми її тимчасово. Знову ж таки, повторююсь, не можна ділити українців. Кожен українець національної меншини має право вільно пересуватись територією України і за межами території України. Вільно. Тому що воля, свобода, воля. Свобода – це не партії лозунги. Це саме воля прописана в гербі, в зображенні гербі. Розкласти його от, ось так, от, як розмальований, він воля. І знаєте, мені дуже подобається вислів Франкліна, да, який говорив, що той, хто відмовляється від свободи заради тимчасової безпеки, не заслуговує ні на свободу, ні на безпеку. Або, наприклад, Жан-Жак Руссо, да, як говорив, свобода полягає не тільки в тому, щоб виконати свою волю, а скільки в тому, щоб підкорювати чужі волі. Тобто, щоб виконувати свою волю, а не підкорюватися чужій волі.
І, знаєте, мені дуже подобається, тому що це дійсно так. Якщо ми будемо рабами вслух, то ми ніколи не будемо відчувати себе вільним, незламним українським народом. Слава Богу за все. Не хвилюйтесь, мої любі, вони ще півроку, а то й рік будуть визначати, хто ж це такі за створіння національних меншин, які можуть розвиватися, і механізм, хто їх має визначати. І, напевно, що, я думаю, що ми не війдемо і також туди. Нас як касту віруючих в Бога віднесуть десь, напевно, що, я не знаю, <laughs> до якої категорії гатунку людей. Але я хочу сказати, там, де є поселення, там, де розвиваються різномовні атрибутика різної мови, різна культура, різна звичаї, ми вже і так і знаємо, тому що кожна область нашої держави, вона належить до територіальної цілісності, але ми всі різноманітні. І ніколи львівська кава не може зрівнятися з київською, як би б смачно її не варили. Ніколи закарпатські гриби не можуть смакувати так само, наприклад, як в Львові. І ми прекрасно знаємо, де в нас проживають національні меншини. Ми прекрасно знаємо, які права вони вимагають і відстоюють. 32 роки ми мирно жили на своїй українській землі. І дуже боляче і прикро, повторююсь, коли іноземці кажуть, що наші права порушені, хоча вони не належать до жодної національної меншини в нашій країні. Якщо я помиляюсь, знайдіть мені англомовні поселення. Я маю надію, що колись такі, можливо, і будуть, але на даний час я такого не знаю. А ми є слов'янський народ, і ми маємо свою історію, своє здобуття, свої поразки, але і своє відновлення. І я вірю, що ми це все проживемо, це все пройдемо з Божою милістю. Наскільки ми стали за цей рік міцнішими, дружнішими, наскільки ми об'єдналися, наскільки ми стали великою, великою родиною. І знаєте, коли кожного разу ти дивишся і можеш здоровим глуздом оцінити ситуацію, спостерігати або просто бачити, до чого котиться, вибачте, цей абсурд, до чого Я не розумію навіть під час війни, як вони себе проявляють, як вони себе вихваляють і в той же час грабують, і навіть капельки, крапельки докору сумління не мають. То я хочу вам сказати, дякую тобі, Боже, за світлий розум, за світлі думки, а те все пройдемо і проживемо. А ми є і були незламний народ України в демократичній правовій державі, де основоположний закон Конституція України, де права і обов'язки всіх прописані. І стаття 92 України, Конституції України чітко передбачає, які положення і хто має як виконувати з посадовців, з військових, абсолютно по всіх трьох гілках влади. Але дуже прикро, що зараз законопроект, аж зараз, через 32 роки, хто є наш український народ і скільки його є національних меншин, які ми колоритні. Але ми ніколи жодної людини права не порушували, тому що для нас це було наше обличчя, це було наша душа. Саме цим ми і відрізнялись доброзичливістю, любов'ю і різноманітністю. Саме цим ми відрізнялись, бо ми ні в кого нічого ніколи не відбирали, на жодну країну ніколи не нападали. Ми були самостійні, незалежні, правова держава. Але чомусь за ці роки вирішили, що можна нівелювати і ігнорувати все. І в той же час <laughs> користуючись моментом війни. Чому я так говорю, користуючись? Тому що дуже боляче і прикро, коли права цивільного населення не захищаються. Я думаю, ви зі мною з цим також погодитесь. Слава Богу за все. Я вас люблю, цілую, обнімаю.